Дубль два. Тільки що виклала відео, що мені в приватні повідомлення приходять смайлики, приходять поздоровлення із святами. Я розумію, що вам сумно, але присилати повідомлення, оті пальчики отакі, або там картиночки, або будь-що з святами будь-якими. Це ви можете присилати своїм друзям. Ви бачите, тільки я почала записувати, і знову прийшло мені повідомлення. Це вам буде, ну, якщо ви пришлете своїм друзям, вони будуть задоволені, йолки-палки, що ж це сьогодні робиться з людьми. Люди будуть, ваші друзі будуть задоволені. У мене це робочий аккаунт, робочий менеджер, дорогі мої, месенджер, робочий месенджер. Якщо будете присилати мені не стосовно моєї допомоги, в приват повідомлення, буду просто блокувати. Зрозумійте, у мене тридцять п'ять підписників тільки на Фейсбуці, сімнадцять на основному профілі і вісімнадцять на сторіночці. Я вас дуже прошу, будь ласка, якщо ви далі хочете отримувати безкоштовну допомогу, те, що я викладаю там заговори, замовляння, якщо ви бажаєте отримувати від мене це далі безкоштовно, будь ласка, не пишіть мені, смайлики не присилайте, буду просто блокувати, бо це вже мені просто, воно вже достало, чесно вам, дорогі мої, я вам, я вас прошу. Зібралася. Потрібно пилисосити. А тут ви із моїми смайликами. Немає в мене домробітниці, мені потрібно і дома щось поробити, а не, відпо... не дивитися, хто там який картиночку мені прислав. Бережіть себе, мої хороші. Нагадую, якщо в приват прийде повідомлення не стосовно моєї допомоги, я просто блокую.